Тимур. Ми будемо грати в Міндастрі. В Міндас... В Мін... Та боже, в Міндастрі. Нарешті. Це гра, де ми будемо або а, на планеті Серпуло, або на Ерекір. Господи, хто робив ці назви? На Серпуло ми будемо майнером, каменщиком, а на Ерекір ми будемо електриком. Я хочу ж бути електриком, тому я буду електриком. Почали. Я трохи дивився цю гру, але ще не грав. Ядрить, ядрить, яка красота. Що це? Берілі, бері, берілій. Подивіться інформацію про блок. Перейди до меню будівництва. Круто, що все на українській. Опа. Ту... Які турбіни конденсатор? М, А, треба ще більше берілія. Боже, назва така, що мінус, мінус язик. Добуваємо. О, мож... я, я тільки зараз зрозумів, що ми взагалі літачок. Я самоліт, я літачок. Плазмовий бу... Чего? Я обожнюю назву. Ух, крута менюшка. А, ось. А ні. Нам треба ще. Нарешті. А, ось. Плазмовий бурильник. Так, а можна якось прибрати? О! О! Кайф, короче. Чому я не можу поставити? А, треба ж прибрати. А. Ох. Зробити? <gasps> У мене нема. Він сорок коштує, ну зараз. Що у нас тут взагалі є? Для підключення енергії бурильника дослідити розмістіть променевий вузол. Під'єднати турбінний конденсатор та плазм... до плазмового бурильника. Я прям... Прям знаю я вже, скільки я буду робити попиток, щоб нормально це вимовити. А, о! Променевий бу... вузол.
Опа. Друзі, я ж казав. Робота електриком. Ну, мені кажуть поставити Вай електрика. О, можна між вузлами зв'язувати. Так, вони збирають. Типу сюди? Канали? А, я чув, що ця гра славиться своєю шикарною системою під назвою Канали. Канальний. Як, який маршрутизатор? Друзі, я надіюсь, ви не будете це читати. Рівномірно по трьох напрямах приймає предмети тільки зі зворотного боку. Може бути налаштований як сортувальник предметів. Навіщо? Подивіться. Подивіться. Вай. Давайте каміння поприбираємо, я так поняв, вже можна. От тут ще б якась, походу, руда. Новий вміст. Почекайте, цікаво ж. Графіт. Для боєприпасів та електричних компонентів. Коротше, але зараз я взагалі не хочу його збирати. А, я зупинив гру. Я думав, а що це стало? Я вже перепугався. А ми можемо зробити так. І так. Ох! Я три конвейера в один з'єднав. Пацани, мега крута гра вже. Шістдесят більше плазмених бурильників. О, не видобуйте двісті берилію. Ну. А, ну добуваю. Ось це я хочу купити по приколу. Все ось, боже, гра виглядає її шикарно. Я хочу ось це почати бурити, але ж почекайте. Почекайте. Можемо от те поставити ще одне таке ядро?
Давайте сюди поставимо. Можна, пацани, друзі, можна, нарешті. Боже, ну назви тут взагалі шикарні. Так, почекайте, мені ж цікаво, плазмовий бурильник, погнали. Так. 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 О, тут ще що. О, тут, походу, про графіт кажуть. А, я вже це роблю. Давайте зробимо ось так і ось так. Починаємо стройку. Та ну, господи. Ну, давайте почекаємо. В принципі ж можна ж. У нас же ж тут ж постійно йде, як його? Money, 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 money. А ми можемо отак? І почати добування, і почати швидке таке добування, швидкісне. Ну давай, давай, давай. О, нарешті. Але ж нам вже тепер потрібна ця енергія ж, так? Опа. Так. Так, так. І теоретично, та не та, та к. Ну, добре, я це все построїв. А, треба ще ж це запитати, саму електропередачу. О, і так можна. Взагалі прекрасно. Друзі, а, к, а тоді нам ж залишається тільки що? Канал? Угу. Мені здається, ми зараз просто зробимо так. От так от. От так. І останнє, що треба зробити. От так. Ну і що тепер треба зробити? Ми тепер робимо от так от. І це все зв'язуємо?
Так, не дуди, не дуди. Я поняв, що треба. Єдрі тут ресурсів. Ох, ух, подивіться, пацани, друзі, то мої, подивіться, скільки ресів. О, тут є ціле. О. О, прикольно. Прикольно. Кремнієва дугова піч. Друзі, мінус рот. Ось мінус рот. Угу. Я відкрив що? А, це дробарка скеля. Дугову піч. Коротше, тут треба досліджувати. Дуже багато. А чому я. Почекайте, а чому я тут не поставив? А чому я тут не поставив? А, у мене вже, в принципі, немає ресурсів. Тепер є. Давайте побудува... отримаємо берилій. Обожнюю я цю назву, звісно. Давайте ще трохи, як ніяк, але це все-таки перша серія. Але поки гра шикарна. Тобто, я зрозумів взагалі суть гри. Опа, прекрасно. Давайте ми все, що зробимо, це з'єднуємо конвеєри. Взагалі прекрасно. З берилієм у нас проблем не повинно бути. Тут м- турбіновий конденсатор. Коротше, генератор. <laughs> Ось, ось так. Генератор, кон... це лазером будемо називати, провода, база. Ось такими назвами. Ну, а з вами був Тимур, друзі мої, ми вже будемо завершувати. Як ніяка, це початок. Початок електрика. <laughs> Все, друзі, з вами був Тимур. Всім па-па.